Посібник для початківців з відеовізуалізації. Візуалізація спирається на концепцію закону притягання. Закон притягання стверджує, що на чому б зосередився наш розум, це те, що ми, найімовірніше, залучимо у своє життя. Основний принцип полягає в тому, що те, що ми думаємо, з часом почне формувати нашу реальність. Тож якщо ми зациклюємось на негативному, ми залучимо більше негативного, але якщо ми зосереджуємось на тому житті, яким нам найбільше хочеться жити, то це те, що ми залучимо до себе, і це завжди найпродуктивніше, що ми можемо зробити. За допомогою цього відеопосібника ви дізнаєтесь, як і чому візуалізація може перетворити наші цілі в наші реалії, висвітлені теми, що таке візуалізація та як це може принести користь нашому життю, як працює візуалізація, приклади ефективної візуалізації протягом історії, підготовка до ефективної візуалізації, техніка Vision Board, використання підтверджень для досягнення результатів візуалізації, запис ваших цілей для ефективного візуалізації, візуалізація отримання результатів, яких ви найбільше бажаєте, вкладання себе в картини життя, яке ви хочете.